Новий застосунок від Monobank 2.0, подорожчають напівпровідники, а також ексклюзивна відеокарта. Все це в залізних новинах. Тож почнемо з не дуже приємної новини. Нещодавно в Тайвані відбувся землетрус. Це вперше було за 25 років. На острові відбулася серія поштовхів магнітудою до 7,4 балів. Із-за цього пошкодились будівлі, не тільки будівлі, ще заводи і навіть склади різних компаній. І одна з них це TSMC, яка випускає напівпровідники. Тому, скоріш за все, скоро подорожчає все, що з цим пов'язано. Раніше вже, пам'ятаєте, під час ковіду було подорожчання напівпровідників, і тоді підлетіли різні ціни на відеокарти, пам'ять по типу SSD, а також навіть на Теслу і на інші електрокари. Тоді, звісно, Штати сказали, що ну все, тепер ми будемо робити свій завод і повинні були його завершити до 24-го року, але, як я пам'ятаю, там були теж якісь проблеми і він ще не працює взагалі. Але загалом TSMC сказали, що не все так погано, вони скоро відновлять своє виробництво, але поки що евакуюють співробітників. Блін, 7,4 бали, там коли показували відоси, піпець, тряслось там все просто. А нікуди не сховаєшся, бо це ж земля трясеться. Наступна новина: Aorus GeForce RTX 4080 Super Xtreme ICE вийде тиражем 300 екземплярів. Це така білесенька, красивенька, от ви зараз побачите, як вона виглядає. Чому вони вирішили зробити 4080 Super, а не якусь 4090? Я не знаю. Якось мені трошечки дивно вибирати саме цю карту для лімітованої версії, тим паче вона не буде окремо продаватись. До комплекту з постачанням буде входити табличка з серійним номером, золотиста така типу. Також буде одразу йти в продажі з материнською платою і блоком живлення на кіловат. Це не просто так відеокарта, вона буде одразу трошечки крутіше, ніж звичайні, бо вона вже з заводу буде розігнана. А материнська плата в комплекті буде, до речі, Z790X Extreme Ice і блок живлення також від Aorus на 1000 Вт Platinum PG5. Рекомендованої ціни поки що немає, але так навскидончик люди порахували замість нас і сказали, що від 2,5 до 3 тисяч доларів весь цей комплект буде коштувати. Система рідинного охолодження TRYX Panorama отримала вигнутий AMOLED дисплей. Виглядає охренітельно. Ну, чесно, мені подобається, коли так роблять, тому що коли в тебе стоїть твій ПК на столі і екранчик повернутий сюди просто, то тобі постійно треба заглядати в нього. Але коли він в тебе вигнутий, то вже є якась Краса, ти можеш туди виводити, як мінімум рекламу з Гулівера можеш туди виводити. От просто знайти треба її і можеш там показувати. Є і інші там з різними якимись машинами, горілами, драконами, які вибігають, бо там є така можливість зробити як 3D-ефект. Але виглядає прикольно. До речі, варіація цього охолодження буде декілька, буде 240, 280 і 360. Також буде з підсвіткою і без підсвітки. Ну і біла, і чорна буде варіація. Ціна залежить від цієї, звісно ж, варіації, яку ви виберете, але взагалом буде ціна від $290 до $375. Я думав, що буде дорожче. Реально. Monobank 2.0 вийшов в реліз. Насправді ви вже можете, більшість з вас може скачати і поюзати, вже там різні свапи, виглядає красиво картинка, більш по-молодіжному так. Одна з прикольних фішок, то що тепер можна отримати одну спільну виписку всіх карток за місяць, наприклад, там по свайпу, і ви зможете розуміти повністю свій бюджет. Зі мною оператор тут сперечається, каже, що раніше робилось в два кліка, а тепер в один свайп. Ну, насправді, <laughs> я думаю, що в більшості випадках там людям головне, що прикольно виглядає картинка, бо реально прикольно виглядає. І щоб зручно було знайти можливість оплатити щось, задонатити на фонд, не забувайте це робити. Тепер сама прикольна новина. Технологія Just Walk Out в магазині Amazon, виявляється, <laughs> працює далеко не на якійсь там програмі, не на ШІ, а на тисячах індусів. Боже мой, я просто пам'ятаю, що навіть в якихось серіалах чи в Гріфінах десь був про це мем, що воно насправді так працює, а воно реально так працює. Тож, виявилось, що Amazon буде відмовлятись від цієї технології Just Walk Out, коли ви, знаєте, могли зайти в магазин, взяти якусь річ і піти. І у вас автоматично там спишеться та сума, на яку ви набрали. Ми всі думали, що там багато камер, і це аїшечка там порахувала, бачить, що ви взяли це, назад не поставили, значить, у вас списується з картка. Насправді це в Індії сиділа людинка така, от вибирала, так, він взяв це, додала в список, взяв це, додала в список. А потім робила суму, скільки треба зняти. І виявляється, що це чомусь не дуже вигідно тримати там тисячі індусів, які будуть сидіти за камерами і рахувати це все. Тому, коли вам наступний раз будуть казати, що ШІ забере у вас роботу, <laughs> не думаю, що це відбудеться. Скажіть, що ШІ це ви. Це ви сидите і вибираєте, що людина там, я не знаю, бере з магазину. Ну і зараз Amazon хоче перейти насправді на іншу систему з розумним кошиком, де буде відскануватись всі QR-коди або, як ці, звичайно, штрих-коди. Буде теж Відскановуватись і буде так обчислювати, що ви взяли з собою, а що ні. Як нас підказує оператор, каже, що, скоріш за все, у нас відберуться роботу індуси, а не штучний інтелект. Також була приємна новина. Нещодавно NAVI, українська організація, не тільки це команда, а велика організація, виграла перший світовий чемпіонат по Counter-Strike 2. Вітаю, офігенно. Пол лямчика, чуваки так хоп, шх, і забрали. Ладно, я хотів сказати, що я шокований, що вони це зробили без Сімпла, але насправді не шокований. Що це часто відбувається, що круті гравці з попередньої КС не такі круті в наступній. Так було з переходом з 1.6 на CSGO, і після CSGO, ось це от на CS2, то, звісно, інші, ті, хто змогли краще адаптуватись і краще стріляють. Проте все одно красавці чуваки. Зараз у них в NAVI в складі 3 європейці і 2 українці. Українці це Біт і Wonderful, а інші там вже литовець, фін і румун. Просто щоб ви знали, що там вже немає москалів. Все добре. Ще раз вітаю NAVI, вони круті, молодці. І якщо ви не знали, то реально багато хто думає, що NAVI це тільки Counter-Strike і Dota. Насправді це велика організація. Є вже українською мовою дублюються турніри по Rainbow Six, і там теж виступає команда від NAVI, да і взагалі по іншим дисциплінам. PUBG, Brawl Stars, майже в усьому є вони. Здається, тільки немає зараз в Warzone, бо я не впевнений, що зараз проводяться турніри по Warzone. Тому підтримуйте українську організацію і українські трансляції, бо якраз побили рекорд на чемпіонаті по CS2. На фіналі було 137 тисяч глядачів з України. Ну і зараз я вам розкажу про халяву, тому що в Epic Games Store до 11 квітня, здається, до четверга, можна забрати на халяву дві гри. Thief і Outer World. Прикольні ігри, тому на халяву їх можна забрати. Ні-ні-ні, куди? Ні. Спочатку додивитись, поставити лайк, а потім давайте... Так, давайте, ні, не уходьте з відео, додивитесь до кінця, а потім можете вже... Або окрему вкладку зробіть і там пододавайте собі. Ну куди ти пішов? Повертайся. Також відбувся витік характеристик сокету Intel LGA-1851. Там буде лінія PCI 5.0 на 4 для SSD та повний апгрейд системи. Кажуть, що розмір сокета не зміниться, буде 45 на 37,55 мм, але збільшилась, як ви зрозуміли з назви, кількість контактів. Динамічний тиск сокета збільшиться з 485 5H до 923H, тобто на 89%, майже в два рази. Що це означає? Тепер доведеться сильніше притискати охолодження. І як воно буде працювати в реальності, ну, важко зараз зрозуміти, тому що, як ви знаєте, там вже такий і прямокутний сам чіп, навіть, і він таким залишиться. Ми особисто ставимо ще рамки для того, щоб і прижим був більш рівномірним, і щоб не зробити нічого поганого з материнською платою, бо інколи бувають такі випадки, що вони вигинаються, да і сам кристал теж може із-за цього вигнутись. Якщо я сказав фігню, напишіть в коментарях, ми з вами ще там поспілкуємось на рахунок цього.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Навіщо ставити рамки на інтеловські сокети? Давайте, пишіть в коментарях. Інша інформація невідома, враховуючи те, що, скоріш за все, це якраз сокет під Arrow Lake, який повинен вийти до кінця 24-го року цього, якщо я не помиляюсь, то, напевно, материнські плати, ну, теж так. Ну, блін, будемо давайте з запасом брати, ще перенесуть чуть-чуть, і я думаю, що в наступному році там вже ми, можливо, якісь і побачимо материнські плати на цьому сокеті. Пошукова система Google стане платною. Що, в цей момент офігеть треба було, ну що ви ці? Реально, можливо, вона стане платною. Суть в тому, що вони хочуть зробити платну версію Google з Gemini, це їх ШІ, хто не пам'ятає. І більше вона повинна бути розрахована на різних підприємництв, для того, щоб краще робити запити. Як саме вона буде працювати, незрозуміло. Чесно, мені зараз останнім часом, як я казав, ті, хто дивиться давно вже нас, що мені вже чат GPT якісь дивні запити видає, і я не можу їх використовувати там в роботі повноцінно. Все одно доводиться їх самому якось допилювати. Як буде працювати в пошуковому запиті Gemini, не зрозуміло, невідомо. І це теж не факт, що це буде платним, тому що це ще обговорюється в самій компанії Google. Можливо, вони все одно відмовляться від цієї ідеї і зроблять безкоштовним, тому що є зараз ще ж конкурент Microsoft зі своїм Bing. За даними аналітиків, за підсумками березня 2024 року, частина ринку Windows 11 впала до 26,7%. Це на 1,5% менше, ніж було місяць раніше. Причому користувачі десятки навпаки виросли. А чого так? Ну і тепер Microsoft хоче зробити Windows 10 платним. Вони давно хотіли її зробити платним. І не просто, що ви купили, як зазвичай, а по підписці, щоб отримувати оновлення. Походу вони це зроблять, тому що 70% сидить на Windows 10. Для нас з вами, звичайних користувачів, ну, Блін, оновимось на 11 і все. А от для корпоративних клієнтів це вже буде невелика проблема. Для них була проблема, коли сказали, що XP ми більше не будемо підтримувати. По-моєму, навіть сімку перестали підтримувати з новими оновленнями, всі діла, і там багато хто плакав з великих компаній, бо оновити всі компи, які у вас були на сьомій вінді, ну, сисадміни чокнуться. Чуть-чуть ось так от. Він просто в момент цієї новини бере і пише заяву на звільнення. Це не моя проблема. І все. Ну і платною повинна стати Windows 10 вже з жовтня 2025 року. Програма платних оновлень розрахована на 3 роки і коштуватиме $61 на рік за кожен комп'ютер в офісі. За один компік. Уявляєте, 100 компов, 610 баксів. Отак от. З нічого. Бо, якщо що, ці всі десятці Windows були вже куплені. Це мені нагадує, така була фішка у BMW. Вони хотіли зробити підписку, по якій ви щомісяця платите. От у вас є обігрів в кріслі, фізично він є, але він не працює. Заплати $10. От він фізично є, тобі фізично його продали, але користуватись ти їм не можеш. Ось так і з Windows 10. Ми фізично тобі його продали, але все, користуватись ти ним більше не зможеш. Плати гроші, щоб користуватись. Тут оператор сказав, що я неправильно порахував. Реально, 100 компів це 6 тисяч вийде, не 600 доларів. Боже, 6 тисяч. А, щоб ви розуміли, на другий рік подвоюється сума. І треба буде за другий рік використання платити вже $122. Так, на рік це, типу, капець. За продукт, який ви вже купили, вже користуєтесь. Ну, значить, переходимо на Mac. Ну, не пограєте, нічого страшного. Ну, файли в exFAT 32 треба буде всі зберігати і не можна буде в NTFS. Боже мой, чесно, в мене зараз, здається, рука покриється алергією <laughs> із-за MacBook. Він ще й холодний, як серце моєї колишньої. Це були всі новини. Пишіть в коментарях те, про що я забув вам розповісти. Ну і, звісно, ставте вподобайки, а також підписуйтесь на канал. Бережіть себе, па-па.